Я думаю, це буде дуже смачний виклик. Сюзі, давай почнемо.
Ой, цікаво, що я отримую. Локшина! Чорт! Мені явно не подобається. І це не торт.
О, але мені пощастило. Я прикрашу торт різними рожевими мармеладами. Круто, їх так багато. Може, поділишся зі мною? О, ні.
Це мої солодощі. Кожна з них займе своє почесне місце на цьому білосніжному торті. Перевернемо його ось так і просто приклеїмо з боків.
Такі милі сердечка. Так, круто. Просто подивись на мене. Я отримую щось дуже апетитне. І це ще не все. Час для солодощів на шпажках. Ось чого точно не вистачає торту. Але це ще не все. Ласощів небагато.
Сьюзі, що ти робиш? Поки я слухала тебе, я зголодніла.
Ви не можете так робити. Локшину потрібно прикрасити тортом. О, але це так смачно. О, точно, у мене є ідея. Якщо це все одно вийде несмачно, то принаймні я повеселюся з цим. Спочатку потрібно покрити торт локшиною, щоб він не просвічувався, розумієш. Потім настає черга мармеладних очей.
Правда? Так.
Їх потрібно прикріпити до торта за допомогою найзвичайніших зубочисток. Думаю, ти вже розумієш, до чого я веду. Ой, сподіваюся, Роуз не буде проти, якщо я позичу одну червону цукерку. З її допомогою я зімітуватиму рот. Подивись на це. Ого! Подивись на це. Виходить дуже мило. О, так, цей торт може стати зіркою соціальних мереж. Він такий милий. Можливо, твій торт виглядає краще, але мій смачніший. Тож я закінчив дивитися на торт. Давай спробуємо його. Тільки подивіться на цю текстуру. Я давно не куштував нічого смачнішого. О, навіть цукерки з цього торта просто щось неймовірне. Як смачно! Можливо, мій торт теж буде смачним. Ну, давайте спробуємо. Я думав, ну так, я думав, що буде гірші, але це насправді варте того. Я б з'їв це все. Так смачно. Однак локшина занадто довга. Але я допоможу тобі. О, дякую. Так дійсно легше.
О, цього разу мій торт не білий, а блідоблакитний. Подивись, та? Де їде те саме.
Не сунь туди свій ніс.
Ей, і справді, я відкусив, тож неважливо. Але тепер у мене буде привід спробувати крем для торта. Що ж я отримаю? Ура! Цього разу мені пощастило, і я буду прикрашати торт цукерками Харібо. О, ні, цього разу мені не пощастило. Я не люблю гостре. Не засмучуйся. Я все одно спочатку прикрашу торт. Немає нічого смачнішого у світі, ніж зефірки від Харібо. Ці цукерки чудово виглядатимуть на торті. Ну, подивись, які вони сині. Це ще не все. Шоколадний і полуничний сиропи допоможуть мені втілити мою ідею в життя. Тоді у мене буде не просто торт, а справжнє миле обличчя ягняти. Ви коли-небудь бачили такий милий торт? О, ну, я не бачив. Милий і також дуже смачний. Я не буду їсти ці перці. Сідай, ти мусиш. Це правило. Вони виглядають такими гострими. Сподіваюся, що мій торт буде хоча б красивим. Знаєте, рожевий перець виглядає красивіше, ніж червоний. О, тепер це чітко видно на моєму торті.
Ви не можете сказати, що це найгостріший торт у світі, правда? Хлопці, як вам мій торт? Чи може він стати зіркою соціальних мереж? Можливо, це все ж таки мій? Ви згодні? Перестань говорити. Час спробувати цю смакоту.
Мені сумно це казати, але настав час прощатися. Воно просто тане в роті. Так смачно. Нереально смачно. Я точно не скажу це про свій торт. Сподіваюся, він мене хоча б не розчарує. Добре.
Ну, я думав, що буде гостріше насправді. Не так вже й погано. О, здається, це починається зараз. Ну, через ці перці я спалила такий гарний торт. Тепер я точно його не їстиму.
Чому я сьогодні єдиний, кому не щастить?
Ну що ж, Роуз, час дізнатися, що чекає на нас цього разу. Подивимось. Сині яйця? Хто взагалі любить їсти яйця?
Ніхто, але всі люди на планеті люблять жуйку Хаба-Буба, так? І саме нею я прикрашу свій торт сьогодні. Так, добре. Нарешті удача знову на моєму боці. Зараз я обгорну торт цією жуйкою, але на цьому нічого не закінчується. Я обов'язково прикрашу торт на стінах залишками жуйки. І, звісно, не можна забути про жувальну вату. Подивіться на це, так мило. Як я вже казала, жувальна вата – наш рятівник сьогодні. Вона також чудово виглядатиме на стінах торта, правда? І трохи жувального порошку зверху теж не завадить. Подивіться на цю смакоту. Ну, чогось не вистачає, точно. Я знаю, що зробить цей торт просто приголомшливим. Кілька кульок, які виглядають як визначення. Чим більше їх, тим краще.
Так круто.
Подивися на ці кульки. Так, це чудово, Роуз. Ти геній. Це дійсно дуже стильно, але я маю прикрасити торт яйцями. Дякую, що хоча б не підсунула сюди сирі. Сьюзі, а як щодо інших яєць? Можливо, все ж таки будуть сирі? Сподіваюся, що ні.
О, давай подивимось. О, ні.
Огидно. Ей, хлопці, як вам мій гарний торт? На мою думку, він просто неперевершений. Так, мій цього разу виглядає набагато гірше.
Сьюзі, але ти повинна бути першою десь, тому я даю тобі цю можливість. Я можу лише сподіватися, що не знудить після першого укусу. О, я так боюся. О, фу, о, ні. Сьюзі, тобі точно доведеться плюнути на стіл. О, огидно. Це був найогидніший торт у моєму житті. Але торт з жувальної гумки, ну, це просто чудово. Я знаю, що він мене зовсім не розчарує. О, я про це не подумав. Я забув, що бульбашка з гумки може лопнути. О, ні! Ха-ха, врешті-решт, я не єдиний невдаха. Ой, фу, який великий торт. Тримайся подалі від нього. Спочатку потрібно натиснути на кнопку.
Давайте подивимось.
Ура! M&M's! О, так круто! І це хрустке. Мені теж пощастило. Я прикрашу торт своєю улюбленою нутеллою. Дай мені 5. Дай 5, дівчино. Ой, ой, це боляче. Ну, час почати працювати над моєю половиною торта.
Як справжній художник, я намалюю різні красиві картини на торті. Тільки замість фарби я використаю свою нутеллу. Подивись на це. О, Роуз, я підтримую тебе. Це чудова ідея. До речі, паста M&M's дійсно дуже смачна. Так добре. Я вже з нетерпінням чекаю, яким смачним буде торт.
О, давай почнемо. Я теж буду малювати.
Ха-ха, у мене вийшло усміхнене обличчя. Подивись на це. Ой, ух, здається, трохи пасти на моєму чолі. Ну нічого. Головне, щоби на торті було якомога більше пасти. Ой, перестань.
Ні, не роби цього. Ти зіпсуєш торт. Подивись на це.
О, у мене є ідея. Сюзі, навіщо нам сваритися? Давай об'єднаємо нашу пасту. Вилиймо їх в одну форму, а потім піднімемо.
Правильно! Це правда! Це чудова ідея! Подивіться, як красиво у нас вийшло! Глядачі, подивіться на це!
Такий кремовий і такий чудовий. Тобі подобається? На мою думку, це найкращий торт на сьогодні. О, так, Роуз, я згодна з тобою. Він такий яскравий і, напевно, такий смачний. Ми мали рацію.
Це неймовірно. Такий торт слід їсти якомога швидше руками, бо він занадто смачний, щоб їсти його виделкою. Я дійсно підтримую твою ідею. Смачно!
Моніка, Беті та Тед сьогодні чудово проводять час.
Га?
Особливо щасливий Тед. Це й зрозуміло, адже у нього просто гора бургерів. Моніка так швидко впоралася зі своїм бургером. Ось це швидкість. До речі, Бетті теж може показати клас. Вона має спосіб, як швиденько знищити їжу. Да, ну і видок у неї. А Тед хоче зробити цей раунд ще ефектнішим.
Побудувати вежу з бургерів – мрія будь-якого хлопця. Але одна справа побудувати, а інша зробити так, щоб вона не впала. Упс!
Oh.
Не вдалося. Але смак бургерів точно від цього не постраждав. О, та ви серйозно? Ментос плюс кола? Ми ж усі знаємо, що виходить від такого поєднання. Зі страхом і тривогою Тед відкриває банку коли. Так, цей вибух не вражає. Спокійно видихаємо. Тед, можна пити колу і не боятися. Та й цукерка на закуску. Тепер черга Бетті. Так, тут ситуація набагато небезпечніша. Велика пляшка. Бух! Ну чим не освіжаючий душ? Як шкода, у пляшці майже нічого не залишилося. А Бетті мокра з голови до ніг. Так, тепер настав час Моніки та її гігантської пляшки.
Угу.
Так, чекаємо супер-мега вибуха. Друзі, краще відсуньтеся від екранів подалі, а то мало що. Оце фонтан! Дісталося всім. Попереджаємо, краще не робити такий експеримент вдома. Батьки точно не будуть у захваті. Морозиво є. Ложка є. Тільки вони зовсім один одному не підходять. Цікаво, кожному з друзів дісталося поєднання. Сміх да й годі. Моніка, ти хоча б намагалася. Гаразд, ложку геть. Їсти прямо пальцями. Фу, як це мерзенно виглядає. Де твої манери?
Де?
Манери манерами, але від морозива не залишилося ні краплі. Натомість у Теда все нормально. Ложка та морозиво чудово відповідають один одному. Ой, ну і замарашка ж він. Тепер черга Бетті. Так, відро морозива неймовірно велике. Але такою ложкою вона їсти буде його до кінця століть. Друзі вже трохи втомилися. Скільки вже часу минуло? День, тиждень? Рік? О, ні, вона замерзла.
Це ще що за крихітка? Так, у тебе теж недостаток, прямо скажемо. Ха, а от у Беті взагалі пусто. Така несправедливість, правда? Але й Моніка не дуже задоволена. Добре, одна цукерка краще, ніж нічого. Тед, а ти, виявляється, жадіна? Але зараз він вас чимось здивує. Оце фокус. Гаразд. На цьому все? А ось і ні. Бетті, а навіщо тобі парасолька? Гаразд, зачекаємо. Начебто дощ не обіцяли. Звичайний дощ ні. А от дощ із Skittles уже почався. Ах, якби всі опади були такі. Дощ із цукерок, сніг з морозива. Ось це було б життя. Тед, Моніка, а ви чого такі кислі? Ну так, пара цукерок потрапила туди, куди не треба. Хіба це проблема? Натомість тепер саме час влаштувати справжній банкет горою. Кіткат, любите цю хрумку цукерку? Так, і бажано, якщо цукерка не одна, так набагато смачніше. І зараз пощастило Моніці. Вона просто у захваті. Упс, трохи треба заспокоїтись. Моніка, давай тихіше. Тед вирішив не зволікати, а просто почати їсти свій кіткат. Цей хрускіт звучить як музика. Так, Бетті, тепер ти. Ну, вона вирішила не церемонитися, а отримати максимальне задоволення від цього раунду. Виглядає щось це страшно. Так, гаразд. А тепер найцікавіше. Моніка та її 100 шоколадок. І подивіться, вона точно знає, що треба робити. Цікавий рецепт. Ви записуєте? Ось тільки для цього треба мати суперздібності, як Моніка. Нагріваємо, нагріваємо, нагріваємо. Вийшло те, що треба. Ого, цікавий супчик вийшов.
Яйця – це вам не апетитні шоколадні батончики з минулого раунду. Яйця – це яйця. Чи є тут любителі яєць? Так, ні. Це й зрозуміло. Бекі, ти найсміливіша, давай починай. Жах, сире яйце прямо в рот. Це ж неймовірно гидко. Але Тед не хоче йти тим самим шляхом. У нього є якась геніальна ідея. Подивимось. Ей, друже, давай акуратніше. І що ж це буде? Коктейль із яєць? А це смачно взагалі? Виглядає добре. Але смак огидний. Ні, ну а ви чого чекали?
Oh no!
Ой, що це відбувається? Друзі, де це ви опинилися? Здається, це спеціальне місце для тих, хто вже пройшов раунд із яйцями. А як щодо тебе, Моніко? Знаєш, відмовитись не вийде. Ось таке епічне падіння прямо в басейн. Сирі яйця всюди. Цікаво, вона зможе колись відмитися від них? А ось сміятися над подругою не дуже добре. Ну, усім тепер треба до ванни. Це точно. Ой, перець. Час від часу не легше. І, звичайно, у когось із героїв його буде надто багато. І цей хтось – Тед.
Oh no!
Співчуваємо, але якщо це challenge 100 шарів, то треба їсти і все. Беті відкусила крихітний шматочок, а він опалює її пекельним вогнем.
Де?
Моніка зі страхом бере перчики. Кусає одразу все. Оце витримка. Терміново запити водою. Тед уже розуміє, що на нього чекає. Ось тільки зробити нічого не може. Кусай, друже. Назад шляху нема.
Як йому спекотно! Залити цю пожежу може тільки відро води. Добре, що хоч води тут достатньо. Бідолага Тед, йому тепер відпочити від пережитого. Піу! Чого? Всього одна жуйка? А ось у Теда ситуація краща. Натомість хто тут щасливчик? То це Моніка.
Де?
Бетті не збирається чекати. Швидше за жуйку в рот і веселитися. Виявилося, правда, що вона не такий уже й майстер жувати жуйку. Натомість зараз Тед покаже клас. Ви знали, що він майстер видування гігантських міхурів? Але є один момент. Іноді вони лопаються. Тед, треба ще трохи потренуватися. А ось Моніка піде прямим шляхом. Жодних складних викрутасів. Чим більше жуйки в роті, тим краще. І ось тепер вона покаже вискочці Теду, як треба надувати міхури. Напевно, це буде найбільший міхур в історії. Як на повітряній кулі Моніка піднімається вгору. Тримайте її! Прощавай, Люба! Гарної подорожі! І тримайся зубами міцно. Малюк мармеладний ведмедик. Та всього один. А в цій мисці їх ціла компанія. Це непогано. Але коли їх багато, це найкраще. Бетті хоче показати, як треба їсти смакоти. Якщо їх мало, зроби це незабутнім. А ось Тед любить пограти. Він же скучив за своїми іграшками. Звичайно, челендж же стільки триває. Як тут не скучити? Дівчата, не будьте такими нудними. Ну ви чого? Моніка справді рада. Так, це класно, коли дістається стільки мармеладу. Можна їсти прямо жменями. Тільки така жадібність зіграла з нею злий жарт. Дітлахи, здається, ви всі попалися. Ну що, у кого яка ідея? Як вирішуватиме таке завдання, га?